Продовжуємо проєкт «Науковці в бібліотеці». Сьогодні, 26 квітня, минає 37-ма річниця, як сталася найбільша техногенна катастрофа, яка виникла при руйнуванні 4-го атомного енергоблока Чорнобильської атомної електростанції. Найбільша в історії техногенна катастрофа показала небезпечність та легковажне поводження з природою. Суспільство вперше зустрілося з такою проблемою у боротьбі з ядерною радіаційною аварією такого масштабу. Чорнобильська аварія належить до глобальних катастроф. Це пов'язано із масштабними наслідками та їх комплексним характером. Біля 4 мільйонів населення України зазнали гострого опромінення. Радіоактивне забруднення зазнали 28 районів Полісся, північні райони Київської, Житомирської, Рівненської, частково Волинської та Чернігівських областей нашої держави. Радіоактивна хмара також не оминула країни Центральної Європи, Скандинавського та Балканського півостровів. Таке масштабне радіоактивне забруднення призвело до радіоекологічних, медичних та соціоекономічних наслідків. Наразі залишається також достатньо важливою дана проблематика, оскільки на території Чорнобильської зони відчуження рік тому відбувалися бойові дії і спостерігається вертикальна та горизонтальна міграція радіоактивних елементів. Тому є достатньо важливою питання проведення подальших радіоекологічних та радіобіологічних досліджень по визначенню впливу радіоактивних елементів на живі організми. Велика кількість науковців продовжують свої дослідження по впливу іонізувального випромінювання на живі організми. А наразі хочу представити дослідження, такі комплексні дослідження особисті та своїх колег, з якими мені довелось попрацювати Інституту гідробіології при Національній академії наук України. На слайді відображено основні моніторингові дослідні ділянки, які розташовані в протічних та замкнутих водоймах зони відчуження. Достатньо важливою характеристикою є при визначенні впливу радіоактивних елементів питома активність основних дозоутворюючих радіоактивних елементів. Потрібно зазначити, що найбільш домінуючим вклад утворення техногенного радіаційного фону утворює саме стронцій 90 та цезій 137, які знаходяться в незначних кількостях. Важливою характеристикою впливу на гідробіонтів є так зване формування зовнішньої та внутрішньої дози опромінення. Внутрішня доза формується за рахунок інкорпорованих радіоактивних елементів у живих організмах. При цьому зовнішня доза формується за рахунок тих компонентів радіоактивних, які знаходяться та оточують зовні живий організм, тобто якщо це вода, то відповідно це зависі у воді та донних відкладах. Науковці зазначають, що в очерету звичайного формуються такі загальні морфологічні порушення, які спостерігаються при утворенні склероційних ріжок та ураженні галами. При цьому не лише на морфологічному рівні, а також на цитогенетичному можемо спостерігати утворення різноманітних мутацій. На слайді відображено утворення одиночного моста стрілолиста звичайного. В цьому достатньо модельним об'єктом, який використовується при проведенні радіоекологічних досліджень, на якому можна прослідкувати вплив іонізувального випромінювання, є ставковик звичайний. Ембріональні клітини даних тварин є достатньо чутливими до впливу іонізувального випромінювання. При проведенні ряду цитогенетичних досліджень було визначено, що основними мутаціями, які утворюються в даних представників, є утворення одиночних мостів, одиночних фрагментів та множинних порушень, утворення подвійних фрагментів та утворення подвійних мостів. Не лише на генетичному апараті, але також і на порушення гематоцитів мантійної рідини спостерігається різноманітне утворення та певне співставлення клітин. На рисунку відображено загальний фон об'єктиву мікроскопа, що дає можливість визначити наявність живих клітин, мертвих клітин, фагоцитарних клітин. Потрібно відзначити, що достатньо є важливою співставлення певної кількості клітин, і на рисунку відображено основний склад формених елементів мантійної рідини. Потрібно зазначити, що при переважанні мертвих клітин значно зростає кількість фагоцитарних клітин та значно знаходиться в мінімальній кількості молоді клітини. Якщо біологічні об'єкти беремо безпосередньо з умовно чистих водних екосистем, наприклад, річки Альта або озера Підбірне, то потрібно зауважити, що в даних представників формуються домінуючими є саме молоді клітини і незначна кількість припадає на формування мертвих клітин мантійної рідини. Не лише на клітини, але також і на загальні морфологічні особливості іонізувальний вплив чинить свою дію. На рисунку відображені основні деформації мушель ставковика звичайного у водоймах з різним рівнем радіоактивного забруднення. При проведенні досліджень зверталася безпосередньо увага на Проміри, і на рисунку видно, що спостерігаються такі розширення, видовження мушель порівняні з нормальними мушлями, які були відібрані безпосередньо з умовно чистих водних екосистем. Науковці зауважують, що не лише на попередні представники радіаційний вплив має свій вплив, але також і на представників іхтіофауни. Перед вами відображені структурні порушення еритроцитів, карася сріблястого, на рисунку відображені нормальні еритроцити і безпосередньо ті, які мають певні порушення, наприклад, деформація ядер, пристінкова, ядро, вакуолізована цитоплазма та багато-багато інших порушень. Отже, проведення широкомасштабних радіоекологічних досліджень на території Чорнобильської зони відчуження, що зазнали радіоактивного забруднення в результаті цієї найбільшої у світі ядерної енергетики аварії, дало змогу отримати унікальну інформацію про відповіді живої природи на різних рівнях організації, від молекулярно-клітинного до екосистемного, в умовах широкомасштабного і дуже нерівномірного радіоактивного забруднення великих територій. Дякую за увагу.